Якщо говорити про анімацію, про яку ти запитуєш, там є ілюстратори, які малюють в певних стилях.
Угу.
І це, е, ну, це класно, типу, як для ілюстратора, це чудово, але з точки зору е, для бізнесу це не завжди працює. Якщо це якийсь митець, і у вас колаба, там, не знаю, з Іриною Максимовою, Сергієм Майдуковим, і ви, типу, наш бренд, і цей е, артіст, так, і ця людина там, е, тоді це класно.
Угу.
Якщо це почерк рекламної студії, і ви робите рекламу для, не знаю, там, одної компанії, а потім для їхніх конкурентів, ну, вони не захочуть бути в схожих стилях, тому що вони хочуть виділитися.
Угу. Угу.
І це трішки сковувало нас, тому ми дещо змінили модель, і тепер в нас здебільшого є креативні директори і проектні менеджери або продюсери.
Сам in-house. Угу.
Так, in-house, а вже, ну, є також і там інші люди, але це core проектів, і, відповідно, вже залежно від стилістики ми підбираємо команду.
Угу.
Але це завжди люди, з якими ми вже працювали, яких ми провалідували, тобто розуміємо, що ми хочемо їх залучити. Але в нас є теж відкрита база на сайті, там, де вся наша команда, там є, типу, розкажи нам про себе, типу, і якщо в нас немає відкритої позиції, то ми відкриті до того, щоб люди просто показували свої проекти, і ми знайомилися, і ми так теж залучаємо багато людей на
Угу. Угу. Дуже круто.